Дрогобицька виправна колонія №40 відповіла на запит телеканалу «Конкурент TV» щодо ймовірного залучення в'язнів до підземних робіт на Львівській та Волинській вугільних шахтах Бужанська.
На ваш запит на отримання публічної інформації від 2 травня 2023 року повідомляю наступне. Інформація щодо залучення засуджених державної установи Дрогобицька виправна колонія до роботи на вугільних шахтах у селі Соснівка Львівської області та у місті Нововолинськ ДП «Волиньвугілля» Волинської області не відповідає дійсності. Виконувач обов'язків начальника установи, начальника арештного дому підполковник внутрішньої служби Роман Петренко.
У Міністерстві юстиції наразі готують інформацію для телеканалу «Конкурент TV» щодо ситуації із в'язнями. Нагадаємо, що на початку травня з'явилися дані про те, що ймовірно на волинську шахту «Бужанська» планують завести в'язнів, ба більше поселити їх у Нововолинську. Це викликало неабияке обурення у волинян.